Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена. І знову Харків. Знову Харків, найближчі сутки, перше червня. Ситуація Харків та область. Дивіться, дуже активні дії, дуже активні воєнні дії по Харкові та області. Будьте дуже обережні. Навіть ця карта каже, що потрібно виїжджати терміново, дуже швидка карта. Карта, яка випала з колоди, є ключовою до розкладу Харків та область. Сутки перше травня. Карта війни. Карта війни. Будь ласка, не тримайтеся за це місце. Кожен тримається за свій дім, за свій будинок, але показує, що дуже активно йдуть воєнні дії. Бережіть себе.